Серег, я от своєму колезі-конкуренту не можу апелювати стосовно артезіанської свердловини, тому що він завжди каже: у мене свердловини я роблю артезіанські, самі кращі, всі остальні роблять, е, не буду називати, як він називає, тільки у мене самі найякісніші свердловини.
Я понял. Рукожопые.
Ну, якось так. Серег, так ти артезіанські чи свердловини звичайно робиш?
Я глубокие, разные бурил.
Глибокі. Арте...
А какие они как называются, мне кто-то до лампочки.
А в камені це артезіанська чи ні? Ну, от в Київській області Синаман і Юра називають артезіанською водою. Це типа саме.
Так просто сказали, так и называют, да и все. Он в бутылке тоже артезианская написано.
А по факту звичайна вода прагнана через фільтра.
Ну не, глядя с какой глубины скважины.
Ну там шістдесят метрів. А де та бутилка артезіанка, чи як вона називається? Вінницька ота. Артезіанська, шістдесят метрів свердловина, вісімдесят метрів свердловина і типу артезіанська вода називається.
Это ее так называют, потому что она с гранита или с глубины большой.
Правда, очищена. Так, коротше, ми замовнику теж артезіанську воду робимо, да, получается?
Ну, получается, да.
<laughs> Коротше, замовник буде, да, і буде продавати артезіанську воду.
Кетки куплю, потім.
Звертайтесь, в Уманському районі буде скоро артезіанська вода розливатися. Серега, значить, зроби максимально якісну воду людині, артезіанську.